Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас продовжується прокачка аккаунта без доната. Чуть-чуть затримався, були на це деякі причини, решив піднасобирати, дещо не хватало, дещо решив поміняти в своїй команді. Ну що ж, <clears throat> довго не будемо затягувати, поїхали до самого головного. Саме головне, ми, як обычно, почнемо з звёздного абонемента. У нас тут два 99-х, ми їх просто беремо, забираємо. У нас у нас обычный волкаут, Германія, ЦП, Ребайер. Блін, я ще й до кінця не поняв. Що в нас тут випало? ЛЗ і вратарь? Окей. Хорошо. Так, сподіваюся, що я абонемент дойду. Конечно, дуже сильно сподіваюсь, ну побачимо. Так, тут пошли со старта, довго не думаю, що ми заберемо ще одного игрока 98-го. Прекрасно. Зайдемо в обмінчики. Ну і поїхали. Саме головне — це обміни в цьому событии, так як воно доволі скучне. І вау, волкаут. Серйозно? Франція. ПП, понятно, я знаю, що це, але мені якраз ППшник потрібен. Круто! ППшничок мені на даний момент в цю команду прям жорстко потрібен. Це мені подобається, не туди. Я задоволений тим, що може сьогодні відбутися в обновленні состава. Прям дуже задоволений. Прям второй волкаут. Серйозно? Яшники, Бразилія. НАП. Арсенал. 104 Жезус. Серйозно? Ви щас мене так жорстко підставили, вам не передать. Прям жорстко підставили. Жезуса 104 запхать сюди, отак. Ви що таке робите? Ти шо? Третій волкаут. Чемпіонат світу! Аргентина! ПФЗ. Це Занетті! 107 Занетті! Без доната! В обміні! Серйозно? Ви чого? Блять, я не знав, як начать. Я взагалі думав, хуйня вийде. Ви чо? Яшники? Ви що таке робите, блядь? Я в ахері. Ви просто не розумієте, я доволі довго готувався, я планував щось реально жорстке, прикольне. Я зараз не знаю, що робити з цією командою. У мене зовсім інші плани були. Яшники, ви чо?
Я в ахері. 100, 104, 107. Та вже похрен, давайте кого-небудь. Може, в обмін запихнем. Не хватає, да? Ну и ладно. Я щас в ахере, пацаны. Я не знаю, що делать. Поїхали, преміальні набори. У мене тут два наборчика є. Блін, треба було два зразу відкрити. Я в шоке. Так, Тоті, Бразилія, ЦЗ, Реал. Ну, тут ожидаємо, що щось таке буде. Едер Мілітао, круто, теж в составчик залетить. 8 лямчиков. Я сейчас охренел, ты шо? Цопник Тонали, шикарненько, шикарно, прям, я сейчас жорстко охренел, пацани. Так, я наскільки пам'ятаю, ми можемо сюди теж все позабирати. Вроде бы, я не помиляюсь. Я щас просто охреневший, я не знаю, що робити. Ви просто зрозумієте, ну, конечно, тут прям шикарно все сходиться, да, прям чотенько, ну, давай, ну, ще зараз одного відкрию, може, 104-й дропнеться, ні, на жаль, 101-й Бремер. Я прям в шокі, пацани. Я реально в шокі, бо тому що це ж не все. Так. Тут немає, окей, поїхали. Чому в шокі? Бо тому що я готувався поміняти тільки нападаючого. Я готувався забрати оцього дядька, та принца 107 напа Міліто. У мене все готове, всі обмінчики собрані, прям шикарно. 107 нап Міліто. Просто розумів, що нічого не дає. Я розумів, що нічого события не дає. А тут такий подгон. Так, в мене ще є Тоті. У мене є ще 103. Давайте подивимося, можливо, мені хватить запихнути 101-х. Мабуть, мені хватить запихнути 101-х, якщо я обновлю составчик. Давай автоподборчик зробимо так. Раз. І нічого майже не помінялось, звісно. Так, давай ми сюди запихаємо Занетті поки що. ППшничка теж міняємо. Є у нас ППшничок, шикарно. Ставимо ППшничка. ЦПшничок я не пам'ятаю, що в нас нема. У нас ЦПшничка, прийдеться щось придумати з ЦП. Що ми можемо придумати? Ми можемо поки що так зробити. Напа, звичайно. Я не знаю, пацани, це шок. Це шок-контент. Я, звичайно, на наступний ролик придумаю щось, скомплектую состава. Можна, звичайно, вже і міняти і на 4-4-2. Даже, мабуть, я і зараз це поміняю. Прямо в голову прийшла ця ідея. Чудово прям.
Прям чудово. По-перше, в мене буде стоять, в мене є тут, десь був ЛЗшничок. Странно, странно. Я, наскільки пам'ятаю, був ЛЗ. Ну ладно, ми зараз розберемося. Давайте ми поміняємо. Вкинемо сюди, конечно, Жезуса. Жезуса сюди вот так. Тут ми зробимо так. Міняємо, ставимо сюди, звичайно, Едера Мілітао. Ну, самий високорейтинговий гравець на даний момент у мене тут. І тут мені потрібен зараз зробити фільтрець 90. Давайте ми быстренько подумаємо, що нам сюди. Нам цапнічок може сюди статися. Просто найвищий рейтинг хочу побачити, який у мене ще є. А в мене найвищий, мабуть, 102. І це все ж таки або цопнічка сюди Тоналі впихнуть. Більше всього варіантом. Або ЛПшника. Більше всього, що я заміню цопнічка сюди. Хай буде. Отакий состав. Серйозно. Коротше, я продав все ж таки, продав я Чеха чисто для того, щоб забрати Тоналі. Є Вандерсар. Думав, багато я в цьому не втрачу. Ну я в шокі, пацани. Вот это 2 107-х. 2. 104 игрок. Я просто в ахере. Давай ми качнем усілочки. Усілочки тим, що ще не качані, Тоналі в нас тут. Я просто... Це охрененний випуск, такого давно не було. Це прям шикарно. 2 107 без доната. Реально без доната, пацани, просто потратив. Конечно, я думав, що я піду в мінус Міліто. Він стоїть 20 лямов, я десь приблизно, бо в мене мало було гравців, мало резерва на Міліто. Я потратив десь якраз і двадцятку на нього, може чуть-чуть більше. Думав, ну ладно, там і усілки падають, там і багато чого іншого падає. Це прям шикарний бонус плюс мені в составчик, все одно 107 рейтинг на майбутнє ще й продається. І тут нам, на тобі ще одного 107, на тобі Джезуса. Це в розрахунку на те, що я не знаю, що мені ще забирати із Пеле. Можливо, я взагалі заберу із Пеле цапнічка, я подумаю, це прям буде вообще шикарно. Бо тому що і Жезус гай поки що побігає, це прям, може й напа, ми все ж таки определюсь я пізніше, коли вже буду бачити, може схему поміняємо. Може й багато, ну просто вже ПФЗ є.
Прям 107 зараз викидати, це ідіотизм. Блін, пацани, я в такому шокі. Я реально в шокі. Я не знаю, що буде. Що буде далі. Я так давно не кайфував. Даже був чемпіонат світу. Там було плюс-мінус ожидаємо все, просто все. Ти розумів, що там може випасти, ти там, да, радів, да, улучшав состав. Ну щоб отак фартануло. Отак, реально, 107, 104, це треш, пацани, це реальний треш. Я просто в шокі. Я думаю, що це заслуговує лайкоса, пацани. Це, звичайно, заслуговує лайкосика. Хто не підписаний, підписатися, не забувайте, цей аккаунт розігрується. Дуже-дуже-дуже буде круто, якщо ви допоможете мені і розповсюджувати україномовний контент. Я буду прям з задоволенням чекати ваших лайкосів, коментарів. Що вам випадає, напишіть мені в цьому собитті, чи щось вам Ну я зараз просто не маю ніяких слів. Ну що ж, останній усилення навиків ми качаємо. Прям, як завжди, показую все без монтажа, так як є, так як я прокачуюсь, як я улучшаюся, як я создаю, все качаю. Наскільки я трачу часу, настільки виходить ролик для того, аби це все зробити, аби показати вам, як. Ну, це доволі просто. До цього все потрібно просто і грати, просто мучитись, сидіти, задумуватись, і грати, прокачуватись. І як бачите, везе. Реально везе. Мене ще остається 5 лямов. І я просто хочу побачити оцей рейтинг, який зараз получився в нас. І в нас 114. 114. Але ми зараз зробимо з вами 115. Ми по-любому зробимо 115, все доволі просто. Ми, звичайно ж, качнемо Міліто 100% усі цей ранги. Ми здоб'ємо 115 в будь-якому випадку. Це прям потрібно зробити на цьому відосику. Міліто стає 109 рейтинга. Прям шикарно. Ми, звичайно, качнемо Занетті. Прям це навіть не обсуждається. Я думаю, що всі зі мною погодяться, що це прям не обговорюється. Да, звичайно, можливо, десь мені не вистачає там трішечки якихось ресурсів, десь якихось усілочків, десь я щось ще не дозабирав, десь я ще щось не собрав, десь не попроходив щось. Ну це треш. Так, дивимося, 114. Що ми далі робимо? Ми, звісно ж, йдемо і пробуємо добити. Ми, звичайно, будемо пробувати добивати.
Поки ми не зробимо 115, ми не успокоїмося, тому ми йдемо і качаємо. Стараємося качати 10 ранги всім з максимально високого рейтингу. Ті, хто ще можуть у нас остатися в команді, тому це великий-великий плюс. Робимо Жезуса 106, прям шикарно, прям дуже. Я переконаний, що 115 у мене поки що не робиться по одній вагомій причині. В тому, що у мене не хватає общого рейтинга гравців. Да, тут без питань. Ще й плюс усілки, доволі слабуваті усілочки. Но я постараюся в наступному. Якщо я так швидко зроблю це все, ну, в наступному ролику, <clears throat> це ж теж доволі затратно, бо тому що не завжди хватає в мене ресурсів. Можливо, я щось продам, можливо, я щось куплю. Це все теж від цього залежить. Все ж таки. Так. Ви не хочете мені давати, да? 115 овер. Ящники. Ми ж все одно дожмем його. Що б ви там не придумували, як ви цього не робили, ми ж дожмем 115. Да. Все. Я дожався. Я це зробив. <laughs> Круто. Реально круто. Що точно? Ну, як мінімум потрібен ПЗшник. Як мінімум 2 ЦПшничка. Поки що на даний момент прям шикарно, що Костіч 103, дивіться, Діабі 103, вже 103 плюс гравці є майже в команді кругом. Осталося, по принципі, три позиції, це ЛЗ і 2 ЦП. І 103 плюс гравці будуть в команді. Плюс сиграність, звісно, качнуть. Ну і на кінець обмінчик вроді мені хватає, вдруг щось 103 плюс випаде. Так, що я ще хотів перед цим обмінчиком вас, пацани, попросити і сказати. Не забувайте, що є відеоролик з розіграшем абонемента, я ссылочку оставлю в описанні внизу. Так же само буду дуже вдячний кожному, хто підпишеться, хто пролайкає і це розповсюджить наш україномовний контент. Прям шикарний сьогодні відосик вийшов. Я думаю, вам сподобається. Всіх чекаю, всіх буду радий бачити. Пишіть свої коментарі, як вам сам відосик. І залітайте, буду дуже всіх ждати і буду дуже всім вдячний. Поїхали, обмінчик останній, на кінець буде такий відосик, якщо в нас будуть обмінчики. Я завжди в кінці відосика буду відкривати цей. Вау, у нас волкаут, значить 103 плюс Хорватія і це ЦЗшник, ЛПшник, Костіч. Ні, це у нас Перішич.
Шикарно! Перішич, ти в майбутньому можеш і нам даже допомогти. Отакий вийшов відосик, отака вийшла команда. Всіх радий буду бачити і читати ваші коменти. Буду дуже їх ждати, так що пишіть. Всім покеда, всім 36,6, не хворійте і всім мирного неба над головою, пацани.